Доброго вечора всім. <clears throat> Треба закрити шафу. У нас сьогодні з вами п'ятниця, 24 листопада, на дворі у нас місто Житомир. Сьогодні все пливе. А нарешті п'ятниця, вихідний. Цей тиждень для мене виявився дуже насиченим, дуже тяжким. У нас захворів минулу п'ятницю Матвій в неділю після змагань. В суботу були змагання, в неділю на вечір піднялася температура, в понеділок він був з бабусею тут у нас. Ввечері в понеділок чоловік його завіз до батьків. Потім моя мама була в лікарні, а після того сьогодні привезли чоловікового батька в лікарню. На роботі маса всього, то якісь збори, то театр. Ну, ось така катавасія, і ти цілий день в якійсь такій рутині, знаєте, коли ти вже в якусь колію увійшов і цією колією рухаєшся, то в принципі все нормально, ти звикаєш. А коли стаються такі зміни, і ось ці зміни такі кардинальні, то це дуже тяжко, тяжко адаптуватися. Тому чоловік зараз у батька в лікарні. Чекаємо, що там і як там скажуть. Матвійчика привезли, син замовив вермішель спагетті, тому матуся готує спагетті. Беремо вас з собою, побачимо, що у нас там буде. Ой, нос чухається страшенно. Тому готую вечерю, чекаємо на тата. Дуже велике бажання тако вже просто лягти, впасти, щоб тебе ніхто не чіпав і виспатися. Чомусь дуже поганий сон цей тиждень, якийсь стан, але нічого, прорвемося. Тому всіх welcome to my video. Да, яскрава у мене англійська, звісно, що бажаю кращого. Тому всім приємного перегляду, дякуємо, що ви разом з нами. Хто до нас ще не дивиться нас без підписки, я буду із задоволенням бачити вас в числі своїх підписників. Коментуйте, ставте вподобайки. Я завжди з вами на зв'язку в коментарях, тому поїхали. Готуємо зараз вермішельку спагетті, кормимо дітей, чекаємо тата і щось будемо ще придумувати.
Добре, зараз будемо їсти. Ти догадався? Ти скучив? Да? Добре. Обов'язково. Вікторія і Матвій. Матвію! Віка вмикає мультика. Матвій. Вік, включи. О, там цей, де Юрчик. І що ви вирішили?
Там був Юрій Ткач. Ну, конечно, я вибрала Юрій Ткач.
Ткача.
Я його пам'ятаю, я його вважаю.
Давайте їжте.
Що я не знаю.
Це вже якось було класно.
Ну, таке було,
О, ні, я не знаю, я щенячий патруль шукаю.
Ну, це я сразу запомнила.
В інституті, за партою. Я сама, Матвій.
Коли вже тут порядок? Так, погнали. Всім привіт! З вами Кікі. І сьогодні той день, коли я хвилююсь безмежно. Ти ж можеш нормально записати.
І що ви думаєте, вони мені подякували? Так. Няу!
Де наша Марго, розкажи тату? В схованці. Ні, вона не гуляє. Вона в схованці. Син вдома. Ти вдома? Ти повернувся на трішки?
Ні.
І от того, от таку, отаку, от таку. Да? Дивимося. Де неї хованка, тато? Тато шукає кицю. Киця заховалася, тато шукає кицю. Да, син?
Угу. Если я все понимаю.
Так. Так що ми вже нарешті сьогодні відпочивати. Да, сину? Втомлені? Мама тут дуже стомлена. Отак. <clears throat> Тато дуже стомлений. За Матвія з Вікою не знаю. У Матвійку. Наше янголятко. Таке наше янголятко маленьке.
Лягаю гулятко.
Ой, от-от-от-от-от. Яке благо влягтися в ліжко.
Мама орхідеї пересаджує,
Ні, мама поливає їх.
а поливає.
Полив.
Скажи привіт.
Привіт. Ой, Боже. Поливаємо ми їх замочуванням. Ми їх замочуємо. А тепер ой, зливаємо. Так, тримаємо і зливаємо всю воду. Що вже сталося? Що там таке сталося? Ні, Матвійчику, тікай звідтіля. Ні. Ось у нас тут квітоносик. Ось там сидить квітоносик. Там такий маленький-маленький. А ось тут корінці, гляньте, як пішли щупальцями.
Я хочу поляти.
Клас. Матвій, тікай звідтіля. Повну заливаємо.
Повністю мама сказала, надо заливати. Да я хочу. Я хочу.
Ти Ти заморчик покажи. Ще можна трішечки туди.
Віддай мені.
Гляньте, яка комедія.
Та він ти мене не любить.
Гляньте, яка комедія. Ось тут.
Ух ти. Квіточка вже вилазить, що ли?
Це вилазить квітоносик. Ось його старий. Ось, бачите, таке сіре йде. Це старий квітонос. І відразу біля нього <laughs> молоденький новий вилазить.
Ось такий от там молодий рожевий, це молодий цвіт у нас, а такий от коричневатий блідно, то це ось старий.
Оце цей старий. Оце глянь, такий гарнюній новенький. Супер.
Покажи, мам, покажи, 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 покажи.
Ось маленький.
Поливати, ти будеш поливати його?
Да.
Да я посниму.
Хочу просто. Чекайте, я хочу заховати. Ні, не влазить. Туди ламати не будемо.
Да я посниму.
Ні, все.
Я мамин личный блогер. Ой, оператор, боже.
Оператор. Дай мені руку.
Мама зараз поливає квіточку орхідей, яка вже зацвіла. Во.
Це дикий котик.
Хоч зараз ще не зима і не літо.
Ні, то вони ж там не від цього. Ось у нього дорощується квітонос. Ось це він все цвів. А це вже нові квіточки в нього розпускаються з цієї сторони і з цієї сторони будуть. І ось новий квітонос. Ось молоденький новенький квітоносик.
Ой, як я прикольненький.
Давай його поставлю. Це дикий котик. А це наша Клеопатра. Це дуже красива квіточка. Дуже красива. І теж ось тут вилазить квітоносик, дивіться. Ось там, бачите?
Угу.
Теж вилазить дуже гарно. Принаймні має цвісти дуже гарно. Ти маршруткою поїхала. Ту можеш піти поличку познімати. Ось так.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Субота, 10 годин вечора. Всі нормальні люди сплять або лягають спати. А ненормальні люди працюють. То типу я. Цікава дуже книжка і вимушена.
На добраніч.
І тепер для того, щоб мені цим підручником користуватися, так як мені потрібно, конвертую його з PDF в Word. На добраніч. Тож всім, хто не займається такою цікавою справою, як я, солодких снів, там розважаються. У мене з усіх усьо тут світить. Ой. Я буду далі чекати і працювати, тому що потрібно поробити контрольні, і ніхто їх окрім мене не зробить. До речі, на манікюр скоро вже йду, бо бачите, це 2 місяці манікюр.
Добренько. Всім гарної, тихої ночі. Всім мати можливість виспатись, набратися сил. А я буду працювати. Тому всім на добраніч. Пишіть, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей.